Доброго ранку! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас на календарі вісімнадцяте жовтня, середа, ранкова програма «Зарубіжжя» про події у світі, які стосуються України, а також про те, що повідомляли і писали про Україну світові авторитетні засоби масової інформації. Ну, на мою думку, слід виділити три теми, про які вчора говорили, писали, повідомляли. Це, безумовно, атака ракетами ATACMS аеродромів з боку України. Це вперше були застосовані ці ракети, і стало зрозуміло, що США передали Україні ці ракети, хоча публічно про це не говорилося, це стало сюрпризом, і це дуже добре. Я колись говорив, що менше краще говорити, а краще більше робити. І потім хай ми про це взнаємо конкретними наслідками, а не про те, що передали чи не передали. Також обговорювали дуже багато про е, візит Путіна в Китай. Китай приймає сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня третій форум «Один пояс, один шлях». І Путін вперше виїхав там з березня місяця, коли Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на його арешт. За межі Радянського Союзу вперше виїхав Путін. Ну, там, безумовно, вони будуть говорити і про Україну. І, напевне, багато будуть говорити про Україну. Також обговорювали і повідомляли про голосування за виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро на відновлення. Ну, давайте все по порядку. Про це і не тільки про це, що говорили, писали і повідомляли засоби масової інформації у світі. Починаємо ми з Fox News. Ні, не з Fox News. Починаємо ми з Wall Street Journal. Wall Street Journal якраз і повідомило, напевне, одне з перших видань, яке повідомило про те, що ракети ATACMS були таємно поставлені Україні з боку США, і говорять про невелику кількість ракет, але сподіваємося, що їх насправді більше, і це дуже добре. Washington Post пише також про ракети ATACMS і про те, що були завдані удари по Бердянську і Луганську аеропортам, які, ну, де були гелікоптери, де були військові склади, і сподіваємося, що е, наслідки насправді трохи більші, негативні наслідки для Росії, для окупантів, ніж ми це офіційно вже знаємо. Newsweek, Newsweek повідомив про візит до Китаю президента Російської Федерації Путіна, якого Сі Цзіньпін запросив взяти участь якраз у цьому третьому форумі «Один пояс, один шлях». Ну, насправді, чому я виділив саме це повідомлення в Newsweek, бо там написано, що Його пишно зустрічали, Путіна мається на увазі, там міністр торгівлі Китаю Ван Вентяо та група офіційних осіб. Але манери сімдесятиоднорічного російського президента, як пише Newsweek, знову призвели до запитань про те, чи не надіслав Путін замість себе свого двійника, свого дублера, як написано Newsweek. Цікава насправді от така от, таке спостереження і новина від Newsweek. Sky News. Sky News також повідомляє про е, візит Путіна у Пекін, де, ну, дуже буде багато розмов про Україну. Там навіть так і повідомила Sky News, що за даними британської розвідки, Росія дуже ймовірно почала цей скоординований наступ на сході України. Ну, що вони мали на увазі, ми знаємо пізніше, про що домовляться чи домов... не домовляться. Але я маю, але я думаю, що мова йде про те, що візит Путіна в Китай на фоні ніби якихось успіхів Росії на війні проти України, ну, щоб, напевне, не, не дуже багато вислуховувати, ну, на свою адресу нехороших слів від Сі Цзіньпіня. Думаю, що це саме мало на увазі, коли Sky News повідомляла про скоординований наступ якраз напередодні візиту Путіна до Китаю. Про це, про е, ATACMS, е, про атаку ракетами ATACMS також повідомляє англійська The Guardian. Вона пише, що президент України Володимир Зеленський офіційно підтвердив це. Ну що ж, добре, тепер вже всі знають, що в нас є ці ракети. Також е, The Guardian і повідомляє про візит Путіна до Китаю. А між іншим, достатньо, на мою думку, цікаву новину. Це про те, що телекомунікаційний кабель, що з'єднує Швецію та Естонію, був пошкоджений. Про це повідомив міністр цивільної оборони Швеції Карл Оскар Болін. Цей інцидент, схоже, стався в той самий час, коли восьмого жовтня було пошкоджено підводний газопровід і телекомунікаційний кабель, що з'єднує Фінляндію та Естонію. Ну, стосовно Фінляндії, там вже е, висловлювалися якісь підозри, що це, ну, було зовнішнє втручання. Ну, поки що Росію не звинувачують, хоча такі питання журналісти задавали. Ну, я думаю, що тепер можна буде, ну, більш серйозно цим розслідуванням зайнятись, бо, е, скоріш за все, ну, це моя така особиста думка чи припущення, Росія щось до того, якесь відношення таке має.
Англійська The Telegraph повідомляє, що Європарламент проголосував за надання Україні сорок три мільярдів фунтів стерлінгів, ну це п'ятдесят мільярдів євро протягом чотирьох років. Це дуже добре, це мова йде про дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий рік. І це рішення ухвалили п'ятсот дванадцять євродепутатів парламенту, так? сорок п'ять проголосували проти, шістдесят три утрималось. Ну, дуже було би цікаво насправді поці-, по-, знати, що то за сорок п'ять депутатів проти, з яких вони країн і які партії представляють. Також The Telegraph повідомляє про те, що Україна відправляє дуже вже багато зерна через румунський Чорноморський порт, мова йде про порт, про місто Констанцу. Так? Загалом говориться, що з січня-вересня порт відвантажив двадцять п'ять і один мільйон тонн зернових, що є попереднім річним рекордом. Ну, бачите, ми потихеньку знаходимо альтернативи. Сподіваюся, так буде у всьому, що стосується війни проти України. Ну, The Telegraph повідомляє про зустріч Путіна і прем'єр-міністра Угорщини Орбана, це якраз у Пекіні, на цьому форумі е, «Єдиний пояс, один шлях». Так, там запрошено сто тридцять країн. Так, ця новина трохи десь не на перших полосах, не так багато про неї говорять, якби говорили, але це пов'язано саме з війною в Ізраїлі, так, війною на Близькому Сході, так і Україна, про Україну вже менше згадують. Ну а взагалі вчора ввечері, вночі сталася, ну, трагедія, вибухнула, вибухнула лікарня в секторі Газа, та, щонайменше на, на цей момент, повідомляють, загинуло п'ятсот людей, їх там було дуже багато. І е, вже звинуватили в цьому Ізраїль. Ізраїль заперечує, він е, говорить про те, що це була невдала спроба запуску ракети саме сектору Газа. Пройшли мітинги протестів з засудженням Ізраїлю, ну, в Ірану, в Іраку, в Лівані, в Тунісі, ще в інших країнах. Насправді вже європейські лідери засудили е, цей, це, цю, цю ситуацію, але знову ж поки що не зрозуміло, хто насправді стоїть за цим вибухом. Ну, я думаю, коли стане відомо, хто відповідальний за цей вибух, то ситуація, так, в війні може серйозно, серйозно змінитися в контексті інформаційної і не тільки інформаційної підтримки. Адже е, Байден сьогодні прилітає в Ізраїль, і він мав, до речі, має, мав відбутися саміт в Йорданії, який був скасований, де він мав зустрічатися з президентом Єгипту Сісі та ну, президентом е- Палестинської автономії. Ну, Йорданія скасувала, скасувала цей візит і, в принципі, достатньо багато вже країн, зокрема європейських, які підтримували Ізраїль дуже так серйозно. Зараз вони, ну, виступили з засудженням цього вибуху, але поки що звинувачень нема. Побачимо, чим це все завершиться. Тому і от е, цей форум В Пекіні він трохи так от в інформаційному полі за, на, за, на задньому плані. Але менше з тим, оця зустріч Путіна і Орбана, ну, на якій було, в принципі, продемонстровано і сказано, що Угорщина ніколи не хотіла конфронтацію так от з Росією. Вона от дякує, наприклад, за сиру нафту, за газ, який отримує з Росії. Тобто вони демонструють, ну, що вони є дуже такі добрі, добрі не тільки друзі, але й союзники. Французька Le Monde повідомила, що тридцять один танк М один А один Абрамс, який Сполучені Штати пообіцяли Україні, так, вже прибув до місця призначення. Про це повідомив полковник Мартін О'Доннелл, це речник американської армії в Європі та в Африці. Він про це сказав в ефірі «Голосу Америки». Ну, е, президент Росії про це знову ж пише французька Le Monde, привітав свого китайського колегу, так, коли туди от прилетів на цей, на цей форум. І як я сказав, всі зараз, в принципі, більше звертають увагу на війну в Ізраїлі та на Близькому Сході. Але мені видається, що ця зустріч Путін-Сі Цзіньпін, ну, буде дуже-дуже важливою, в першу чергу, для України. Наслідки, точніше, цієї зустрічі. Le Monde також повідомляє про Європарламент, який проголосував за виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро протягом чотирьох років для реконструкції та модернізації країнки. Так, от. Це все сталося в рамках розширення багаторічного бюджету. Так? Ну і про підводний телекомунікаційний кабель між Швецією та Естонією, який був пошкоджений, Le Monde також про це згадує. Французька, французький журнал «L'Експрес» повідомляє про цю от зустріч Путіна, про саміт, цей форум, вірніше, «Один шлях і один пояс» на, у Китаї. Süddeutsche Zeitung повідомляє про виділення п'ятдесят мільярдів Україні. Ну і там пишеться, зокрема, що це буде частиною довгострокового бюджету Є С, який був фактично серйозно виснажений після цієї кризи, зв'язаної з ковідом дві тисячі двадцять першого року, але дуже добре, що все-таки знаходяться гроші. Так, і центральним елементом так званого українського механізму є використання, до речі, російських активів для відновлення України. Тобто знову про це згадується, сподіваюся, що російські активи, там мова йде про триста мільярдів доларів, які зараз заморожені, таки будуть направлені в Україну, в першу чергу, безумовно. Ну, хотілося, щоб не тільки на воєнну допомогу, бо воєнна допомога, сподіваюся, все-таки буде вирішена Сполученими Штатами Америки і Європи, а на відновлення, щоб ми мали ці, ці гроші. Ну, Süddeutsche Zeitung написала, повідомила достатньо таку, ну, новину не дуже приємну для нас.
Зокрема, що Організація Об'єднаних Націй спостерігає зниження підтримки українських біженців в Європі. У доповіді про ситуацію Міжнародної організації з міграції наводяться різні приклади. Ну, наприклад, у Чеській Республіці було скорочено державні послуги, такі як екстрене розміщення та житлові пільги. Пишуть також про те, що в Угорщині ситуація погіршується для українських біженців. Ну, за даними цієї міжнародної організації з міграції, з початку війни з України за кордон втекло там п'ять і вісім мільйонів осіб. Ну, в будь-якому випадку мова йде про те, що, ну, скажімо так, ситуація не покращується, на жаль, як з підтримкою для України, так і з нашими громадянами, які перебувають за кордоном. В цьому є об'єктивні, так і суб'єктивні, скажімо, чинники. Ну, об'єктивні – це, безумовно, час, ну, суб'єктивні там залежать від конкретної ситуації, ну і, зокрема, і від поведінки української влади з цими країнами, так, де можуть відбуватися ці погіршення відношення чи ситуації, чи інших якихось моментів відносно наших громадян. Німецька Die Welt також повідомила про атаку крилатими ракетами ATACMS, тобто фактично ця новина, ну, напевне, була номер один, що стосувалося України, це саме от атака ракетами ATACMS аеродромів там Луганську і Бердянську. Про це, ну, написало, ну, напевне, майже всі і повідомили всі засоби е, масової інформації, зокрема і е, іспанської El País. Крім цього, вона повідомила газета про те, що російський парламент в першому читанні так от проголосував за, ну, заборону, так, за, за, за скасування договору про заборону ядерних випробувань. Ну, це вже обговорювалося, на це є певна реакція. Це певною мірою так розв'язує руки Росії. Це виглядає чи шантаж, чи все-таки намагання, ну, реально щось робити. Я думаю, з часом ми побачимо. Але в будь-якому випадку це, ну, певний сигнал для Заходу і, я думаю, має бути відповідна реакція. Ну, знову ж, El País пише про зустріч в Пекіні з Путіном Орбана. І також, що Орбан кидає виклик, виклик європейській позиції, ставши першим європейським лідером, який зустрівся з Путіном за останні місяці. Це дійсно так. Ну от, е, також El País пише, що Британія стверджує, що Україна стримує найбільший наступ Росії з січня, це біля Авдіївки. Ну а тим часом Росія зосереджує війська та намагається подолати українські рубежі на лінії Куп'янськ-Лиман на північному сході е, країни.
І італійська Ля Стампа також повідомила про те, що Дума Росії схвалила анулювання договору про заборону ядерних випробувань у першому читанні. За це проголосувало чотириста дванадцять депутатів Державної думи Росії, ну, ті, які були присутні. Тобто це було одноголосно, ну, хто би сумнівався. Також італійська Ля Стампа пише про прибуття Путіна в Пекін. І сьогодні має бути зустріч вже офіційно. Так, вони зустрілися, привіталися, але офіційна зустріч між Путіним і Сі Цзіньпінем має відбутися сьогодні. Італійська республіка також пише про цю зустріч, яка відбудеться сьогодні, і прибуття Путіна на третій форум «Один пояс, один шлях» у Пекіні. А також вона повідомляє про те, що ну, ця зустріч, яка запланована на сьогодні, ну, буде, буде дуже, напевне, важливою в контексті того, що е, відбувається як в Україні, так і в Близькому Сході. Також Республіка згадала і про зустріч Путіна з Орбаном, і про те, що Орбан подякував російським компаніям «Росатом» і «Газпром» за співпрацю і виконання своїх зобов'язань. Ну, я сподіваюся, що свої зобов'язання стосовно України виконують і наші партнери-союзники, у першу чергу Сполучені Штати Америки, що наближає нашу перемогу, а перемога наближається з кожним днем. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!